П'ять місць у Харкові, де можна екстремально відпочити та отримати свій заряд адреналіну. І це просто неба і зовсім безкоштовно. Йдеться про урбан-парки, що розміщені у різних районах міста. У Молодіжному парку також є своя зона екстриму.
Кожен день ці урбан-парки відвідують дуже багато дітей, дуже багато підлітків, які займаються вуличними видами спорту, катаються на самокатах, на роликах, на скейтах і так далі. Це дуже круто, що в Харкові у нас дуже розвинена молодь, яка полюбляє такий вид спорту, але є нюанси. Деякі спортсмени, юнаки, які виконують трюки на цих треках, використовують їх не за призначенням, ці треки. І ми маємо наслідки. А наслідки в тому, що протираються треки, протирається поверхня, пробивається поверхня. І це має свої наслідки в тому, що потім це становиться травмоопасно, дуже небезпечно. Ми завжди е, слідкуємо за станом е, урбан-парків, ми слідкуємо за тим, щоб не було вже таких пробитих е, поверхонь, але ми ж не можемо витрачати на це е, весь свій час. Тому ми розташували в урбан-парках правила використання цих парків. Ми розташували додаткові таблички. Наприклад, на ролодромах ми розташували табличку, що заборонено кататись на самокатах. Ми просимо дотримуватись всіх цих правил, і тоді ми зможемо зберегти наші урбан-парки ще на довгі роки.
Насамперед, дуже круто, що у нас в нашому місті є такі чудові урбан-парки, не тільки прості парки, да, в яких можуть гуляти, розважатися молодь і всі харків'яни, а дуже круто, що з'явилися сучасні урбан-парки, в яких може молодь, яка займається паркуром, воркаутом, брейкінгом, скейтбордінгом, ролерблейдингом, займатися як і аматорськи, так і професійно своїми справами улюбленими, якими вони займаються. І е, дуже круто, що такі міста з'явилися в нашому рідненькому Харкові, але щоб зберегти все, е, що знаходиться в таких парках, дійсно повинні всі е, використовувати правила поведінки, тому що псувати майно – це дуже легко, да? Це можна зробити там за півроку, за рік і так далі, але щоб відновити інфраструктуру, це дійсно дуже важкий, дуже затяжний процеси, які не відбуваються по щелчку пальця. І, як на мене, в кожному парку повинні з'явитися правила, а ці правила дійсно є. Якщо ми знаходимося на стрітбольному майданчику, ми, звісно, розуміємо, що там тільки можна грати м'ячем. Таке ж саме стосується і скейт-парку. Якщо ми знаходимося на памп-трекі, то тільки повинні кататися там ті люди, які катаються на роликах. Якщо ти знаходишся на скейт-парку на великому, то там можна займатися, в принципі, всім, всіма напрямками, але не використовуючи пеги, не е, там острими кінцівками, не псувати поверхні, тому що наступні, хто будуть кататися, можуть отримувати різні травми, тому і правила для цього і є. Давайте наше місто будемо зберігати, давайте будемо зберігати всі наші урбан-парки, які ще не один рік будуть виховувати справжню молодь.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків Новини.